Товариство «Просвіта» як громадська організація з'явилося тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у Львові з метою культурно-наукового розвитку, консолідації народної спільноти і піднесення національної свідомості українського народу. Співзасновником і головою був громадський діяч і політик, священик Української греко-католицької церкви Микола Устиянович. Просвіта поширила діяльність на всі українські землі. Спочатку з'являлись хати-читальні, відкривали бібліотеки, друкарні, книгарні, народні театри, кінотеатри, музеї, здійснювали постановку спектаклів на українську тематику, відзначали ювілеї відомих українських діячів, визначних подій національного значення, організовували публічні читання, упорядковували українські школи. Деякі діячі товариств представляли інтереси українського народу в Галицькому краєвому сеймі і австрійському парламенті. Вони відстоювали навчання українською мовою, відкриття українських гімназій, семінарій, заснування кафедри української історії у Львівському університеті, згодом Українського університету у Львові. Більшість очільників У Ен Ер і ЗУНРу були членами Просвіти. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з окупацією угорськими, а згодом радянськими військами українських земель діяльність товариств на Закарпатті та в Галичині була припинена. У Тернополі «Просвіта» почала діяти з тисяча вісімсот сімдесят шостого року, а поновила свою роботу як товариство української мови на зорі незалежності. До сто сорок сьомої річниці сьогоднішні просвітяни вшанували пам'ять героїв України та урочистою ходою пройшли до пам'ятника Кобзареві, віддали шану співом Шевченкової поезії «Реве та стогне». Далі урочистості продовжили у приміщенні Просвіти. Лунав гімн, українські пісні на бандурі, виступ золотих журавок. Звучала молитва від духовного наставника отця Миколая та його благословення на просвітницьку діяльність. Просвітяни отримали свої посвідчення, які їм особисто вручали голови міської та обласної просвіти Наталія Чорна та Петро Шимків. Перед цим усі члени організації склали присягу, яка має на меті утвердження державної української мови, розвиток національної культури, відродження національної пам'яті, формування національної свідомості і піднесення духовності і добробуту українського народу.